Давайте я протранслюю сухо ту думку, яку, не свою думку, а ту, яку я бачу тут на картах, показує, що він проти заморозки війни. Тут немає його такої позиції, що він якимсь чином йде до того, щоб просто зупинити, а потім знову розпочати. Заморозка – це заморозка, це сьогодні, це ти як на пороховій бочці живеш. Це так само, як 3 дні не стріляти, і всі стріляли.
Мгм.
Ну, там, чи скільки було, так? Тому ні, він проти цієї концепції і проте по картах не видно, що є якась точна позиція до завершення чи до переговорів. Нічого немає. Є продовження в тому аспекті, в якому воно є на зараз. Все. Це єдина позиція, яка зараз притримується. Вихід він завжди є, проте він не буде всім зручним, цей вихід, розумієш?
Але Мгм.
І треба обирати. В нас настав час, коли ми маємо обрати, що ми будемо рятувати, коли там, знаєш, кого ти врятуєш, собаку чи дитину чужу? От такі питання, знаєш, там задають в інтернеті. От те саме в нас зараз українців.
Мгм.
Кого ми спасаємо першим? Людей, території, енергетичні структури. Да? Дуже багато у нас тут всього, що нам треба спасти одномоментно. Тому ми в глухому куті. Тільки із-за цього, що ручки в нас 2, а потреб в нас <laughs> 10. Знаєш, в кожному ефірі питають, чи працюватимуть західні гарантії.
Мгм.
Наскільки ми вже не довіряємо ніяким гарантіям, нічим, наскільки нас навчили, знаєш, дивитись на все скептично, скільки українці пережили всяких таких махінацій.
Так.
Але я хочу вам сказати, друзі, що якщо ми хоч щось почнемо вірити, воно від колективної думки почне в нас здійснюватися та змінюватися, тому що інакше зараз ми бачимо, що коли падає наша віра в щось хороше, це щось хороше дуже швидко закінчується.
Змінювати.
Тому давайте налаштовувати від початку себе на те, що все ж таки нам багато допомогли, нам багато підсвітили, нам багато показали.
Мгм.
І так десь не виконали свої обіцянки, так десь є їхні вигідні позиції в тому, що відбувається в нас. Але без цього теж не могло бути комунікації між партнерами. Партнери, вони не те й партнери, що і нам дають, і ми даємо. То дивимося, Чи будуть працювати західні гарантії для нас? Дивись, показує, що частково, так, це дуже важко організувати. І не в плані того, що вони не готові будуть допомогти, а в плані того, що допомога буде довгою. Так само показує розтягування в часі і в просторі, як ми і бачимо на весь період війни. Чи будуть вони захищати нас? Ну, тут буде якась локація з зброєю, але вона не буде належати чисто нам. Я так розумію, що будуть завезені якісь ресурси, але ми їми не керуємо. Вони будуть керуватися від нашого імені, якось так. Не знаю, поки що не бачу, як це буде реалізовуватись. Давайте поживемо, побачимо. Чи будуть загалом працювати ці гарантії? Будуть працювати, але дійсно дуже багато буде таких підводних каменів, об які ми не від початку, по-перше, їх побачимо, і не від початку об них будемо спотикатися. Але і вибору зараз з партнерів, на кого ми ще можемо покластися, в нас не дуже великий. Тому треба все одно діяти в якусь сторону. Без партнерів ми не можемо продовжувати війну, і без партнерів ми не можемо її втримати.
Замкнуте коло.
Да, замкнуте коло. Нібито і тут не такі солодкі пропозиції, на які б ми такі, а, давайте, да, клас, вау. Але і без цього солодких пропозицій більше немає. Ну і так от виходить, як в народі кажуть, слаще редьки. От ми <laughs> слаще редьки зараз нічого не бачимо. Я бачу, що південь буде взагалі обстрілюватися до Нового року максимально сильно. І тут вже входить в цю ланку і Миколаїв, який менше обстрілювався. Тепер він буде, знову ж таки, буде прилітати туди, куди не прилітало, буде прилітати без тривоги, буде прилітати щось таке важке, я бачу, і так далі. Херсон, зрозуміло, вони будуть посилювати руйнування тепла, світла, води, вести все до того, щоб чим ближче ми йдемо до перемовин, тим більше екологічну катастрофу на Херсонщині продовжувати робити. А по Запорізькій атомній я все ще бачу погану динаміку, тому я не знаю, якось зараз в просторі про неї менше говорять, але менше загрози там не стало. Тому, знову ж таки, пам'ятаємо, що вона є і вона в критичному стані. Розглядають, розглядають, і тут навіть території, які вже деокуповані, розглядаються. Тому Я не бачу, щоб це було прийнято, і я не бачу, щоб це було відвергнуто. Тут знову ми стоїмо на роздоріжжі, яке ще не вирішилось. Тому анонс анонсом, а рішення рішенням. Може бути так, що анонсують 10 разів одне, а потім в підписаних угодах ви будете бачити взагалі інше.
Інше.
Скільки б я не переглядала на це питання, воно все показує якусь цифровізацію, але частково. І я розумію, що вона буде часткова, тому що всі ціло в нас різні шари населення, які не зможуть так, з цифровізацією тут справитись. Далі наступне, ми не можемо швидко підготувати стандартизовані вибори. І, коротше, вибори то показує, а в якому вигляді вони будуть, поки що не зрозуміло. І я думаю, що не зрозуміло не тільки мені, як майстру, який через карти дивиться, а й структурам, які їх і будують зараз, і обговорюють, і готують, і так далі. Чи будуть вибори на початку 26-го року, та правильно так, на початку 26-го року, чи будуть вибори?
Так.
Ну, багато роботи, багато, але прямо на початку ні. Весняний час, можливо, так вже дерева будуть такі зелененькі. Це що в нас має бути? Березень точно ні. Ну, подалі, коротше, це все далі березня часу. І так вони, знову ж таки, не цифровізовані на всю катушку. Тому будемо спостерігати, але процес все одно не швидкий, не одномоментний, як розказують, що вони можуть бути одним отак одним. Це неможливо. По картам поки що це неможливо. І я не бачу, щоб тут результативність, підготовку бачу, а результативності поки що не бачу. Тіньові процеси запущені, але чи будуть вони доведені до кінця, поки що цього немає в просторі. Ну, давай так, спочатку почнемо з того, чи домовились вони дійсно там про щось таке конкретне, що можна це назвати костяком. Випадає відразу три не дуже прикольні карти. Тому я можу сказати, от я покажу людям, які тут думають, що я, знаєш, придумую з голови карти, ні. Я можу сказати, що обговорення було таке продуктивне в плані обговорення, а не в плані його рішення. Багато було висунуто, дуже багато було висунуто різних пропозицій, але поки що реалізація така розтягнута в просторі. Ми знову будемо бачити переговори про переговори на переговори, переговори. Знаєш, як скоромовка вже.
Смішно і грішно, знаєш. Далі, чи будуть продовжуватися якось, да, структуризуватися все те, що було висунуто там. Чи буде структуризуватися? Ні, не буде структуризуватися. Тут є чітка система, чітка умова, або так, або ніяк. І це ніяк дуже травматичне. Я попереджую вас, да, тому що якщо ви не будете бачити, що держава йде в перемовний процес, то ми будемо бачити більше ось цього, да, цього руйнування і цієї військової активності. Тому люди, які знаходяться, я вже як папуга, да, на прифронтових територіях, тра-та-та, ви все в мене ви всі знаєте і своїм власним розумом маєте вирішувати, що вам робити. Але попередження є попередження. Проблема в тому, що те, що там обговорюється, є перемога великою ціною. От сама карта туз мечів – це перемога великою ціною. Ціною, яку треба буде віддати за те, щоб ось цей меч, знаєш, не впав. Тому будемо бачити, як буде розвиватися події найближчим часом, вже дуже близько до нових відкриттів. Я вам на попередньому ефірі казала, тримайте голову, буде багато заяв, які будуть вас дуже сильно виводити на таку емоційність.
Угу.
І що ви зробили? І ви 3 дні колотилися всім інстаграмом, трецом, <laughs> ютубом над однією тільки подією. Тому давайте будемо зберігати свій холодний розум і надалі, тому що на цьому тижні він також нам дуже сильно буде потрібен. Чи буде зміна президенту без виборів? Ну, слухай, тут такий вибір теж існує, дійсно, в просторі він теж вимальовується. Але чи дійсно він увійде як в план до дії, поки що теж так само, як і з виборами, не показує. Такий план теж існує, він існував довго, тут показує дуже великий проміжок часу, що до цього йшли для того, щоб так зробити. Ну, зараз коментарі, я знаю, які будуть більш конспірологічні, тра-та-та. Але тут більше входимо не в цю сторону, не в цю гілку. Я б сказала, що тут, можливо, було по деяким іншим причинам, фінансовим причинам, показує роботу системи і взагалі правила системи. Але ж, знову ж таки, відповідь поки що ні, такого не буде.
Чи буде це для нас добре, якщо ми змінимо президента прямо зараз в ході війни? Ну, це змінить порядок, порядок навіть світовий, я тобі скажу. З'являться нові фігури, і їх буде дуже багато. Це за зміною президента не стоїть зміна однієї фігури. Тому подумайте, наскільки ця трансформація, вона не пройде непоміченою. І в деяких моментах дійсно так могло би бути і непогано. Тільки тому, що так, знаєш, правило, по правилам писано. І тут показує от саме цю правильну систему, що так має бути. Але ми не бачимо деяких моментів, які ми можемо отримати і зараз, не змінюючи президента, не змінюючи систему і йти в цей процес. Але чомусь ця система дуже травматична, і ви зараз мені напишете, що це ж продовження війни, те, про що ти кажеш. Але ні, тут закінчення війни показує саме закінчення, завершення. Чому не використовується ця інша якась можливість? Тому що ми пов'язані з тими, хто нам говорить і задає правила гри на сьогоднішній день. Тому ми не можемо цей взяти план Е, план А, план Б, план В. Так? Чи дійдемо ми до цього? Поки що показує, що не дійдемо, але через час певний, місяців 5 ми можемо, ну приблизно, я не дуже сильна в цифрах, ви ж знаєте, приблизно до цього часу, плюс-мінус, ми можемо дійти до цього сценарію. Так, ми втратимо також багато, але ми тоді не змінимо президента, залишимося з цією ситуацією і нібито кращий сценарій все ж таки, хоч так, хоч так, ми на нього вийдемо, але з часом. Що ми зараз змінимо, буде сильна трансформація, перетрубація, що ми не змінимо, буде сильна трансформація військова і так далі. І все одно ми прийдемо в одну і ту саму точку, але через час. Проблема нас, людей, в тому, що ми втомилися і ми хочемо тут і зараз полегшення тієї ситуації, яку ми бачимо, і ми хочемо своїх рідних назад додому. Правильно? Правильно. Тому нам ось ці, як дуже часто люблять коментатори писати, байки про завтра, ми вже отут наїлися ними, аж зверху капає. Тому я розумію, що вам неприємно те, що простір і там інфопотік показує ось це відтягування постійне в просторі і в часі, і мені теж неприємно це транслювати. Але якщо ми питаємо, як найкраще, то цього найкраще немає. Воно що так, що так прийде до однієї той самої мети, цілі, кінця, я не знаю, називайте як хочете.
Так. Чого нам треба дослухатись цього тижня? Вау! Енергії будуть надто складні. І я так розумію, що ми очікуємо якихось дуже травматичних подій. М'ясник, перша карта, нам вже говорить про те, що ми будемо рубати всіх навколо. Жорстокість. І жорстокість, яка буде навколо вас, а вона буде заради вигоди. І знаєте, в кожному колі, особливо зараз будуть ось ці передноворічні, як вони називаються, корпоративи. О, хотіла п'янки сказати, корпоративи.
Мгм, мгм. <laughs>
На яких, знову ж таки, ви побачите підсвічення того, хто, як, до кого ставився. Ну, хтось хильне і скаже зайвого, а хтось ще якось покаже, але перед цим, це, як знаєте, перед бурею, тут буде концентруватися дуже багато енергії. І скло все ж таки трісне. При тому це буде відбуватися не тільки у людей, у яких великий колектив, і вони працюють в великих колективах, там просто це буде концентровіше, ніж коли людина сама з собою, там фрилансер або ще щось. Проте ось ці деструктиви, які будуть виходити на поверхню і які треба буде жорстоко відрубати, послухайте, і відчути, що ваші кордони хочуть продавити. І притом продавлюють це з я ніби жартома, знаєш, я просто жартую, чому ти образилась? І ось ці всі речі, вони якось так будуть конкретно вивірено зроблені до там, вас, да, і з вашого поля. Далі випадає карта придушення, знущання, яке треба буде придушити. І тут знову карта булінгу. Тому будьте обережні як в своєму оточенні, так і дослухайтеся до дітей. Карта булінгу часто випадає про підлітків, можуть піднятися і в них незакриті якісь гештальти перед канікулами, і може бути історії, які треба буде вирішувати вже з батьками. Тому поговоріть зі своїми підлітками, що зараз такі енергії, в яких краще бути більш спокійним, менш емоційним, десь знімати стрес, купити собі якийсь антистрес, я не знаю, щось зробити, але для того, щоб не входити в цю зону конфлікту, тому що в підлітків там інша буде історія, вони якось будуть концентровіше відчувати, по-перше, і вони не вміють ще правильно своїми емоціями, знаєш, ось придушити гарно, вони роблять це ще дуже агресивно, така енергія вогню. Тому вам, як дорослим вже з досвідом <laughs> людям, треба буде пояснити своєму меншому поколінню, ну, триматися самостійно. Але так, хорошого насправді сказати мені мало на цьому тижні. Ну, частково буде відновлено електроенергію, але тільки частково. Все ж таки в тьмі буде велика кількість території. Саме в Одесі, Одеська область, і якось там легша якась ситуація. Я не знаю чому. Так, є моменти там, де обстрілюються, там, де страшно, окей, ми не за них, ми кажемо за велику, да, територію за містом. І ситуація буде покращуватися, але просто повільно. Блекаут не буде суцільним. І я суцільного блекауту, до речі, не бачила, хоч зараз пишуть, що Одеса повністю знеструмлена, але це не на 100% так. І є локації, які залишаються зі світлом. Чи будуть, що їм треба? Питали, да? Що їм треба? Їм треба вимкнути цю територію, велику територію для того, щоб отримати ті цілі і ті задачі військового характеру, які вони задумали. Тому вони це роблять. Не буду в ефірі їх проговорювати, тому що мені неодноразово вже писали, не кажіть цього. Окей, не кажу, догадуйтесь тепер самостійно, про що я кажу. При тому, що я не в одному ефірі вам говорила про це ще до того, як обстріляли її. Чи буде продовжуватися руйнування енергетики на цьому тижні на Одещині в цілому? Давайте подивимося. Так, буде продовжуватися. Більше показує передмістя. Будьте обережні. І на минулому тижні показувало дуже сильно біля води. Тепер це якісь сполучення, ось саме військові сполучення, військові осередки. Тому ті, хто розуміють, про що я пишу, про що я кажу і про що я пишу, будь ласка, будьте обережні, тому що активність там буде ворожа, підвищена максимально. Небезпека на Миргород була, дійсно, і вона стояла в плані, і вони про неї думали, і вони її розглядали. Але зараз вона перейшла на другий план. Чому вона перейшла на другий план, не показує. Чи будуть російські війська заходити в Миргород?
Показує, що ні. Але цей план був. І він побачив його точно. Проблема в тому, що ми не знаємо, чи повернеться ця вся система назад. Поки що на сьогоднішній день я не бачу заходу. Небезпека по обстрілам присутня, далі присутня, але саме заходу ногами нема.